Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по шосте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті шістдесят шість тисяч двісті дев'яносто осіб особового складу. Ще шістсот десять російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі чотириста дев'яносто сім танків, за добу вісім. Бойових броньованих машин спалено вісім тисяч шістсот вісімдесят дві штуки, за добу дванадцять. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять штук, тридцять шість за добу. Ер ес зе ве окупанти втратили вже сімсот сорок вісім, одну за минулі двадцять чотири години. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот п'ять штук, за добу одну. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі п'ятсот дев'ятнадцять одиниць, п'ятнадцять штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти випускали по українських містах та селах, збито одна тисяча чотириста сорок сім штук, от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено вісім тисяч сто дев'яносто штук, за добу п'ятнадцять. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот п'ятдесят дві штуки, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям, слава Україні!